How come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where we are. What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of? I wonder.
Добрий вечір, ми з України. В цьому відео буде дуже багато розпаковок, багато посилок, тому заварюйте чайок і ходім дивитись, бо я вже готуюсь до Нового року. Їздили на Нову почту, забрали 10 посилочок, і з них тут 3 моїх. Зараз будемо дивитись з вами. Розпаковочку робити. Обожнюю розпаковки. Тут має бути щось дуже маленьке, але коробка не маленька. Це, зараз гляну. Це те, що я замовляла в Рітуалс. Бальзам для губ. Для себе і для мами. Уху! Блін, класно? Да, наче тільки два бальзамчика замовила. А тут і пакетик. І ще там всередині наповнення. Класно. Це у моєї знайомої, яка займається цим брендом. Так, дві помадки, два бальзамчика. Наскільки пам'ятаю, аромат такий м'ятний. Зараз один відкриємо. І ще печиво з передбаченнями. Ой, дуже люблю. Клас. Так, зараз свою помадку відкрию. Вона така холодна зараз. Так виглядає. Цей бальзамчик дуже цікаво відкривається. Нажимаєте на цю кнопочку і дістаєте помадку. Вони бувають різні. У мене саме такий сіренький, з таким легким ароматом ментол чи м'ята, ну, щось такого плану. І зверніть увагу, що вона така маленька, вона не дуже велика по об'єму, тут 4,8 грама тільки. Але мені дуже подобається, довго тримається на губах і гарно зволожує. Чимось навіть нагадує таку, знаєте, зірочку, яка була колись. Така мазючка була. Оце як такий дуже-дуже максимально лайтовий варіант. Далі. Треба ж оце відкрити. Телеграм-магазин. Днями вас чекає приємний сюрприз. Мені підходить. Наступна.
Посилочка. Відкриваємо. Все починається з любові до себе. Ой, як приємно. Від руки написали. Вікторія, дякуємо за довіру. Нехай піжамка зігріває вас. Клас. О, а тут мені ще якась знижка. Відмічайте наш профіль у своїх постах чи сторіс та отримайте 5% знижки на наступне замовлення. Це клас. Так, що це? Ага, бачите, воно окремо запаковане. Значить, це домашній костюмчик. Тут верх та низ. Ой, яке м'яке. Я люблю ці пакети всякі. Я їх <laughs> збираю, колекціоную. Так, інстаграм-магазин. Ой, а тут що ще лежить таке? Що це таке? Ой, боже, це саше. Це ароматичне саше тут. Така ніжна. Взагалі, дивіться, як тканина переливається. Це просто супер. Я ще переживала, щоб довжина була не дуже така, знаєте, штанів. Щоб вони були не дуже довгі. Ой, боже, яке воно все класне. Я одягнула, боже, яке воно приємне, воно таке гарне, таке прям м'якеньке, що це просто. Ну, дуже-дуже приємний. Так, дивіться, штанішки. Вони на такій стрічці. Місце тут, затягнула, <laughs> зараз покажу вам. Ось стільки ще місця є. Можна затягнути стрічкою. Затягнути і зав'язати собі. Зараз так і зробимо. Ну, це така, напевно, висока посадка. Я просто в цьому не дуже розбираюсь. Є карманчики. Так от вони виглядають. І показую вам довжину. Бачите? Я задоволена, воно таке приємне, а всередині отака тканина. Бачите? Такі прям м'якусінькі. Дуже класний колір. Кава. Ой, Боже, слухайте. Як воно пахне, Боже. Так, що тут? Кава без кордонів. Замовляйте українську каву кур'єрської доставки до Європи. Це щось новеньке, такого раніше не було, слухайте. Отримайте у подарунок 100 грам кави або какао. За відгук в Instagram, Facebook або Google. І що тут у мене? <laughs> Ту каву ми вже всю допили. І мені прийшла нова посилочка.
Так, дивимось, значить, що я взяла. На цей раз я взяла буну. Буна нам сподобалась дуже. Потім у мене тут Уганда. Отака кава. Кава сухої обробки з ароматом ванілі, шоколаду та нотами фруктів. У смаку поєднується шоколад, фруктові та коньячні ноти. Тіло напою щільне і після смак з відтінками волоського горіху та темного шоколаду. Кислинка з 2 від 5, гірчинка з 2 від 5. Так, ще тут Black Velvet прийшов. Чорний чай, це аромат, мед, нектарин, жовте яблуко, мед, хурма, солодкий. А, післясмак солодкий, тіло щільне. Суміш сортів арабіки з Руанди, Ефіопії та Колумбії. Тут вже кілограм. Класно. Також помел турочка, все вірно. І тут турочка. Я взагалі каву як в чашці запарюю. <laughs> Взагалі в турці запарюю, не варю, а запарюю в турці. От, і мені підходить дуже мілкий помел для цього. Хоча можна рахувати, що в чашці чи в турці мені просто <laughs> зручніше з турки переливати в чашку. І ще така. Кава сухої обробки з ароматом родзинок і випічки, смак з нотами сухофруктів, лісового горіху та молочного шоколаду. Тіло щільне, після смак довгий та приємний з нотами карамелі. Кислинка 2 з 5, гірчинка 3 з 5. Сайт, де можна це замовити. Такі гарні упаковочки, мені вони так подобаються. Я, до речі, коли відкриваю, в них дуже довго тримається оцей шикарний аромат кавовий, але я після відкриття це все зв'язую, видавлюю зайве повітря і прищепками. І все, і воно тоді дуже добре зберігається, чи просто в баночки якісь пересипати. А також я прочитала, що кава без кордонів, тобто вони зараз запустили доставку ще в Європу, в такі країни, як Польща, Румунія, Литва, Латвія та Естонія. А при замовленні від 1500 гривень посилка доставляється кур'єром безкоштовно в такі країни. От, ну, а у нас для тих, хто в Україні, від замовлення на 350 гривень також безкоштовна доставочка. У мене є ще одна посилочка. Така коробочка показую, тому що тут всередині подарунковий набір. А тут вже готовий, знаєте, наборчик, який ви купили та подарували. Він вже гарно оформлений. Все як має бути. Бачите, вже прям проситься, поклади мене під ялинку. <laughs> Я чекаю, коли мене подарують. Класний такий. Гарно запакований, ну, принт гарний, да, такий вже святковий, новорічний, готовий подарунок. І зараз я вам покажу, що всередині.
Клас. Я б, наприклад, дуже хотіла, щоб мені хтось таке подарував. <laughs> Відкриваємо. Боже, дивіться, яка краса всередині на нас чекає. Вже не треба думати, що подарувати, да, що докласти. Це вже готовий набір подарунковий. Тут іде така листівка щасливого Нового року, можна її підписати. Вже плюс не треба купувати окрему листівку, вже все є. І кава. А ще тут, бачите, блискітки всякі. Так, отака кава. Дуже гарні наклейки. Ну, вже, знаєте, все, все готове. <laughs> Можна не заморочуватись з упаковкою коробки, як я зазвичай це роблю. Просто купив і подарував. І людина щаслива. Значить, отака тут кава, така ще кава та така. Три кави в наборчику. Що, біжу підписувати листівочку <laughs> і класти подаруночки під ялинку. Шикарний подарунок для кавомана. За моїм промокодом, який ви зараз бачите на екрані, Vlog25, все це можна буде придбати дешевше. 20% знижка на будь-яку зернову каву та 10% на новорічні набори. Тому якщо ви, як і я, вже купуєте та готуєте подарунки родичам, друзям на Новий рік, у вас є місяць для того, щоб скористатися цією знижкою та моїм промокодом. Ми вже спробували оцю каву, <laughs> вже деякий час пройшов. Black Velvet. Дуже смачна кава, і мені, і Дімі сподобалась. Єдине, що вона така, знаєте, з такою легкою кислинкою, але мені от вона дуже прям сподобалась. Бо, як я казала, я не люблю з кислинкою, але оця, ну не знаю, така, знаєте, дуже делікатна. Дуже цікавий смак, і що мені подобається, це те, що не треба чекати, да, коли воно там охолоне, щоб відчути оці всі смаки. От вона якраз от одразу якось розкривається. От поки з новеньких спробувала тільки оцю. Дуже сподобалось. Продовження розпаковок. На цьому тижні просто <laughs> якийсь аншлаг. Ми отримали десь вже біля 20 посилок на цьому тижні. Деякі я вам показала. <laughs> Не всі, правда, ну те, що могла показати, показала. От, і сьогодні ми їздили на нову пошту, тому що мені прийшло 7 посилок, Дімі прийшла одна посилочка. От, моя посилка одна загубилася, але от все, я вже зараз зв'язалася з новою поштою і все знайшли. А чи забули її просто нам винести, чи ми забули її забрати. От, тому що багато людей, багато посилок. <laughs> То таке. Головне, що все знайшлось. Показую свої посилочки. Я замовляла подаруночки для моїх двох бабусь.
І для себе. Я собі купила нові рукавички сіренькі під мою нову сіру шапку. Це розмір М у мене. Такі зручні. Вони буде видно тільки оцю частину. Це, я не можу сказати, що мені це дуже подобається, але вони були дешеві, дуже приємні, класні, дуже зручні. Ну, як дуже дешеві, там 100 з чимось гривень. Та ще такий якби шарфик. Він дуже тепленький на вигляд. По матеріалу не знаю, не розбираюсь. Ну, він такий прям маленький-маленький. Ну, на вигляд він дуже приємний на дотик. Буду вся така на чорно-сірому. І ще мій колега для мого дяді безкоштовно прислав плитоноску. Ой, зараз вам її покажу. Отаку. Якщо купувати, то вона буде коштувати 300 євро. Саме отака плитоноска. А він просто от взяв і подарував безкоштовно. Бачите? Як буває. І це турнікет Cat дуже класної фірми. Ну, і це ще не вся, буде ще одна посилочка від нього. Там дійдуть магазини ще будуть. І для оцієї от штучки ще там <laughs> одна штучка прийде, не знаю, як вона називається. Ну, військові знають, що це і для чого це. Ну, це змазувати зброю. От, мені де чого тут не вистачає, вона мені дійде пізніше. От, так що дуже вдячна своєму колезі. Бачите, які люди бувають. У мене взагалі оточення таке дуже класне. Всі прям максимально людяні, щедрі. Ну, дуже класні. В такому прям треба знаходитись колі. Для ялиночки мені прийшли прикраси. Я вже деякі, правда, повісила. Такий наборчик. Тут 12 прикрас. Дуже класно, купувала в Instagram-магазині. Зараз вам їх покажу. Такі прям. Вони ще гарніші, ніж у них там в Instagram. Так от вони виглядають. З блискітками. Прозорі. Тут ще пір'ячко. Мені дуже сподобалось, я вже їх причепила. <laughs> Пару штучок на нову ялинку, яка нарешті мені прийшла. Я не розказувала, але це була просто якась епопея з цією ялинкою, щоб ви розуміли, вона мені прийшла з третього магазину. В першому магазині щось пішло не так. Я чекала півжиття на ту ялинку. Коротше, відмовилась від неї, тому що там треба було ще довго чекати, вони там вже всі сроки, всі терміни вже якби пройшли. У них там якісь затримки були, вони про них не писали. Коли я писала, вони не відповідали. І <laughs> відписали мені тільки, коли я сказала, що дякую, вже не потрібно, вже не актуально. Писала я в інший магазин, де вона була в наявності, якраз така, як я хочу, засніжена. От, тільки Вже чекала, щоб вони мені скинули, щоб я вже одразу її оплатила. Мені пишуть, вибачте, її тільки що забрали. Увели, прям, я не знаю, <laughs> перед носом цю ялинку. Ну що, я не розгубилася, я знайшла її в третьому місці і замовила по гарній ціні. Дешевше на 500 гривень, ніж я могла купити в Instagram-магазині. Купила я її на розетці за 1500 гривень. Зараз я вам її покажу. Зараз я теж, до речі, останню забрала. <laughs> Можливо, вони там вже з'являться, там, де я купувала. Але я думаю, що, напевно, вже по іншим цінам. Дивіться, яка вона гарнюнька. Боже, я не можу. Це просто. Вона 90 сантиметрів. Ну, дуже прям така гарна. От як я її собі уявляла, така мені ялинка і прийшла. Боже, і вона дуже тяжка, тому що тут основа гіпсова і пластиковий білий горщик. Це вже Дімина посилочка. Ну, тут подаруночки прийшли, те, що ми будемо дарувати. А тут дуже класний календар. Дуже незвичайний. Не знаю, можливо, зроблю розпаковочку. Два у нас цих календаря вже заброньовані. Це з лімітованої, якби, серії календарів. Їх, щоб розпакувати, його, <laughs> щоб розпакувати, потрібно декому перерізати горлянку. Дуже мило, правда? Ну і там всередині не менш цікаво. Чайне красення. Це, напевно, сайт, де Діма це купував. Посилочка та, що загубилася, вже все, вже в мене, вже її забрали. А тут, значить, така чоловіча білизна. Ну, ми вже її якби відкрили, тут вже її вже нема. От, але залишилась коробочка від неї. В металевій коробочці це все продавалося, приїхало. Єдине, що бачите, вона трошки так побилась. А чи це так на новій почті воно доїхало, чи, можливо, одразу вже так поклали, тут якби я не знаю. От. Якби ідея на подарунок класна, але от бачите, що воно так приходить. Якщо це комусь, ну, хоча <laughs> чужим людям навіть труси, можливо, не дарують. От, ну, але майте на увазі, якщо там комусь, то може прийти в такому, ну, не дуже естетичному вигляді коробочка. От. Білизна. Але взагалі ідея класна, така теж, знаєте, новорічний подарунок може бути комусь. І шкарпетки, це слідочки такі білі, простенькі. От, це я купувала на сайті MD Fashion. Там різні бренди зібрані. От. Я взяла Левайс. Тут три слідочка. Якраз по акції були, тому взяла. Діма любить короткі шкарпетки та отакі слідки він носить. Тому якраз те, що треба.
Довгі він не любить. В тому році, так, я вже готувалася з того року на цей рік, я купила такі рамочки, вони кріпляться на ялинку, можна і на стіну, в принципі, їх кріпити круглою та такою прямокутною форми. Мені дуже подобається, як вони виглядають на ялинці. Можна роздрукувати свою фотографію та повісити на ялинку. Дуже класно. Ялиночка просто шикарна. Я вже, бачите, деякі подаруночки лежать. Дещо я вже запакувала, це те, що буду відправляти. От, дуже класно. І іграшки ці нові, дуже якісні, тому залишу посилання знизу під відео на них. На сьогодні це всі посилочки, які я можу вам показати. Зустрінемось з вами дуже скоро на наступному тижні.
How come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where we are. What makes the sun?